Чи знайоме вам це відчуття? Ви прокидаєтеся і вже за п'ять хвилин розумієте, що день пішов шкереберть. Розлита кава, лютий лист на пошті, затор на дорозі. Здається, ніби весь всесвіт змовився проти вас. А що, як я скажу, що у вашій свідомості є простий перемикач, який здатен змінити все? І цей перемикач – це лише одна фраза, одна цитата, вигадана майже дві тисячі років тому. Звучить занадто просто, щоб бути правдою. Залишайтеся зі мною, і я покажу вам, як мудрість стародавніх стоїків може кардинально змінити не просто ваш настрій, а й увесь ваш день. Ви здивуєтеся, яка сила прихована в кількох словах. Готовий закластися, що до кінця цього відео ви подивитеся на свої проблеми абсолютно інакше. Перш ніж ми заглибимося в саму цитату, давайте на секунду розберемося, хто ж такі ці стоїки. Ні, це не беземоційні статуї, як багато хто вважає. Уявіть собі людей, які жили в хаотичному та жорстокому світі стародавньої Греції та Риму. Серед них були і раби, як Епіктет, і радники імператора, як Сенека, і навіть сам імператор Марк Аврелій. Що їх об'єднувало? Вони шукали спосіб жити гарним, осмисленим і спокійним життям, попри зовнішній хаос. Стоїцизм – це не хитромудра філософія для бібліотек, це практична інструкція з експлуатації життя. Їхня головна ідея геніальна у своїй простоті. Ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо нас – погоду, інших людей, економіку. Але ми на сто відсотків можемо контролювати те, що відбувається всередині нас, наші думки, судження та реакції. І саме в цьому контролі і полягає ключ до спокою та сили. Отже, ось та сама цитата, яка стане нашим головним інструментом сьогодні. Вона належить Епіктету, колишньому рабу, який став одним із найвидатніших філософів. Запам'ятайте її, вона дуже проста. Людей мучать не самі речі, а їхні уявлення про них. Повторімо ще раз. Не події роблять нас нещасними, а те, що ми про них думаємо. На перший погляд це може видатися банальністю, ну, звичайно, це ж усе в голові. Але вся суть у тому, щоб не просто знати цю істину, а застосовувати її щохвилини. Ця фраза – це не просто розумна думка, це практичний фільтр, крізь який можна пропустити абсолютно будь-яку ситуацію. Вона розділяє світ на дві частини – те, що сталося насправді, і той шар історій, емоцій та катастрофічних прогнозів, який ми самі накручуємо зверху. Стоїки пропонують нам стати хірургами реальності і обережно відокремити одне від іншого. І просто зараз ми навчимося, як це робити.
Почнімо з самого ранку. Уявіть собі класичну ситуацію. Ви щойно пролили чашку гарячої кави на свою чисту сорочку. Яка ваша перша автоматична реакція? Швидше за все, це спалах гніву, розчарування, потік думок на кшталт: «Ну от день зіпсовано, я все зіпсував, тепер я запізнюся». Стоп! Застосуймо наш принцип. Що сталося насправді? Факт. На тканину потрапила коричнева рідина. І все. Це об'єктивна реальність. А ось жахливий початок дня. Я невдаха, усе пішло шкереберть. Це вже ваше уявлення про те, що сталося. Це історія, яку ви собі розповідаєте. Кава – це просто кава. Сорочка – це просто тканина. Запізнення – це лише ймовірний результат, а не вселенська катастрофа. Розумієте різницю? Сама подія нейтральна, емоційне забарвлення їй надаєте ви. І це перша найважливіша точка, де ви можете перехопити керування. А, а тепер перейдімо до другої складової цього рівняння – нашої реакції. Коли ви кажете «ця подія мене розлютила», ви, по суті, віддаєте пульт керування своїми емоціями зовнішньому світові, пролитій каві, водієві, який вас підрізав, колезі, що бовкнув зайве. Ви стаєте маріонеткою обставин. А от стоїцизм повертає вам цей пульт назад. Він каже, між подією і вашою реакцією є проміжок, крихітна мить, коли ви можете зробити вибір, усвідомлений вибір. Замість автоматичного спалаху гніву через розлиту каву ви можете зробити вдих і сказати собі: гаразд, на сорочці пляма, це неприємно, що я можу з цим зробити просто зараз? Ви перемикаєте фокус з емоційної драми на практичне розв'язання проблеми. Це і є та сама свобода, про яку говорять стоїки. Свобода обирати свою реакцію, а не бути її рабом. І ця свобода доступна вам будь-якої миті. Гаразд, з кавою ми впоралися. Виходимо з дому, сідаємо в авто і одразу ж потрапляємо в шалений затор. Яка наша стандартна реакція? Це, звісно, роздратування, нервове постукування пальцями по керму, постійні погляди на годинник, або ж думки в голові. Я запізнюся, шеф буде лютувати. Чому саме сьогодні? Ми знову потрапили у пастку наших уявлень, тож застосуймо фільтр Епіктета, що є фактом. Машини перед вами рухаються повільно, ось і все. Це лише фізичний процес. А от я запізнююсь – це поки що лише ваш прогноз. Начальник буде лютувати – це ваша фантазія про майбутнє та про те, що думає інша людина. Жахливий затор – це виключно ваша емоційна оцінка. Замість того, щоб мучити себе цими припущеннями, що ми можемо зробити?
Ви не здатні змусити автівки рухатися швидше. Це поза вашим контролем. Але ви можете контролювати те, як саме ви проведете цей час. А що як затор? Це не втрачений час, а несподіваний подарунок. Саме так, подарунок. Замість боротьби з реальністю, яку ви не можете змінити, її можна просто прийняти та використати собі на користь. Ви застрягли в заторі? Чудово! Це двадцять хвилин, які можна присвятити прослуховуванню цікавого подкасту чи аудіокниги, на які вічно бракувало часу. Ви можете зателефонувати батькам чи другу, з яким давно не спілкувалися, або просто посидіти в тиші, спокійно подихати і налаштуватися на день, що попереду. Затор з джерела стресу перетворюється на можливість. Бачите, як працює це переосмислення? Сама подія, повільний рух автомобілів, анітрохи не змінилася. Змінилося лише ваше ставлення до неї. І щойно змінилося ставлення, змінилися і ваші емоції. Роздратування та стрес поступилися місцем спокою та конструктивному використанню часу. Ви щойно відвоювали у хаосу частинку свого дня. Приходимо на роботу, відкриваєте пошту і одразу бачите лист від керівника з позначкою «Терміново», а всередині критика вашої вчорашньої роботи і вимога все переробити. Серце починає шалено калатати, а в животі виникає неприємний холодок. Перші думки – все, мене звільнять, я ні на що не здатний, він мене ненавидить. Це знову наша автоматична реакція, що ґрунтується на страхах та упередженнях. А тепер давайте натиснемо на паузу і застосуємо нашу цитату. Який тут факт? Керівнику не сподобався результат роботи, і він попросив його змінити. Крапка. Це вся об'єктивна інформація, яку ви маєте. А ось «мене звільнять» – це вже катастрофічний сценарій, який ви самі вигадали. Я ні на що не здатний – це болісне узагальнення, зроблене на основі лише одного випадку. Він мене ненавидить. Це спроба прочитати думки іншої людини, що в принципі неможливо. Усі ці думки – це просто шум. Коли ви відокремлюєте факти від емоційного галасу, одразу з'являється ясність. Проблема припиняє бути вселенською катастрофою і перетворюється на конкретне завдання. Завдання звучить так. Потрібно з'ясувати, що саме не влаштувало керівника, і внести корективи. І все. Жодної драми. Ви можете спокійно підійти до нього і поставити уточнювальні запитання. Ви можете проаналізувати свої помилки та зробити роботу краще.
Застосовуючи стоїчний підхід, ви не витрачаєте ментальну енергію на паніку та самобичування. Натомість ви спрямовуєте всю цю енергію на вирішення реальної проблеми. Це робить вас не лише спокійнішим, але й набагато ефективнішим. Люди, які не панікують, а спокійно й методично розв'язують проблеми, це найцінніші співробітники та найнадійніші партнери. І цей навик починається з простого вміння відокремлювати факти від власних уявлень. Стоїки часто використовували метафору внутрішньої цитаделі. Уявіть, що ваш розум – це неприступна фортеця. Зовнішній світ може лютувати, може литися дощ із критики, дути вітер невдач, гриміти грім чужого гніву. Але ніщо з цього не зможе проникнути всередину вашої цитаделі, якщо ви самі не відчините ворота. А що ж це за ворота? Це ваші уявлення та судження. Коли ви вважаєте, що критика начальника – це катастрофа, ви розчиняєте ворота навстіж і впускаєте ворога, паніку та страх усередину. Коли ви вирішуєте, що затор – це жахливо, ви добровільно впускаєте роздратування. Цитата Епіктета – це ваш вартовий біля воріт. Щоразу, коли до вашої фортеці наближається якась подія, цей вартовий запитує: ти те, чим здаєшся, чи просто уявлення? І якщо це просто уявлення, вартовий не дає йому проникнути всередину. Побудувати таку цитадель – це справа не одного дня, це як тренування м'язів у спортзалі. Щоразу, коли ви свідомо застосовуєте цей принцип до дрібних негараздів, розлитої кави, затору чи нечемного касира, ви робите одне повторення. Ви прокачуєте свій м'яз усвідомленості. Спершу це вимагатиме зусиль. Ваш мозок за звичкою скочуватиметься в автоматичні негативні реакції, але з кожним разом пауза між подією та реакцією ставатиме все довшою. Вам буде все легше і легше ловити себе на накручуванні драми та повертатися до реальності. І коли трапиться справді серйозна проблема, а вони трапляються в житті кожного, ваша внутрішня цитадель уже буде міцною, ваш м'яз буде натренований, і ви зможете зустріти удар не панікою, а спокійною рішучістю. Дрібні щоденні тренування готують вас до великих життєвих битв.
Розглянемо ще одну поширену проблему, з якою стикаємося регулярно – спілкування зі складними людьми. У кожного з нас знайдеться такий колега, родич чи знайомий, який одним словом чи вчинком може вивести нас із рівноваги. Припустімо, на нараді колега привселюдно критикує вашу ідею і робить це досить уїдливо. Що відбувається всередині? Образа, злість, бажання відповісти такою ж шпилькою. Ви думаєте, як він міг так вчинити? Він навмисне хоче мене принизити. І ось ваш день знову зіпсований, ви цілий вечір прокручуєте цей діалог у голові. А тепер погляньмо на це очима стоїка. Факт простий. Інша людина висловила слова, які ви інтерпретували як критику. Його мотиви, його наміри, його внутрішній світ – усе це належить до його всесвіту, поза межами вашого контролю. Ви не можете змусити його бути добрішим чи тактовнішим. Його поведінка – це як погана погода. Вона просто існує. Ви ж не кричите на хмари за те, що вони принесли дощ. Тож навіщо витрачати енергію на гнів через чиюсь поведінку, яку ви все одно не можете контролювати? Єдине, що у вашій владі, це ваше сприйняття його слів і, звичайно ж, ваша реакція. Ви можете обрати образитися і зіпсувати собі настрій, або ж обрати іншу реакцію, наприклад, поставитися до його слів як до зворотного зв'язку, навіть якщо він висловлений у неприємній формі. Можливо, в його критиці є раціональне зерно. Або ж ви можете просто побачити в цьому прояв його власних проблем і невпевненості, і тоді відчути не гнів, а співчуття, або взагалі проігнорувати, вирішивши, що це не варте вашого душевного спокою. У будь-якому разі вибір за вами. Ви не жертва його слів, ви господар своєї реакції. Дуже важливо усвідомити, стоїцизм – це зовсім не те саме, що токсичний позитив. Вам не треба вдавати, ніби все чудово, коли насправді це не так. Якщо ви розлили каву, це неприємно. Якщо вас критикує керівник, це, безперечно, може бути боляче. Стоїки не закликають придушувати емоції чи надягати рожеві окуляри. Вони закликають до іншого, до тверезого, реалістичного погляду. Вони кажуть, визнайте свої перші миттєві емоції. Так, мені неприємно. Так, я засмучений. Але не дозволяйте цим першим реакціям перерости у так звані другі, у паніку, відчай чи самобичування.
Не будуйте на основі однієї прикрості цілу теорію, наче весь світ проти вас. Стоїцизм – це реалізм у найкращому його прояві. Він вчить бачити речі такими, якими вони є, без жодних перебільшень чи драматизації. Це не про мисліть позитивно, а про мисліть тверезо. Оз різниця між стоїчним підходом і токсичним позитивом колосальна. Токсичний позитив змушує вас ігнорувати проблему. Звільнили з роботи? Не сумуй, це на краще. Натомість стоїцизм каже: тебе звільнили, це факт, це важко, дозволь собі це пережити. А тепер давай подумаємо, що знаходиться під твоїм контролем. Складання резюме, пошук нових вакансій, набуття нових навичок. Давай сконцентруємося на цьому. Стоїцизм не заперечує біль, але він не дає цьому болю захопити все ваше життя. Він допомагає локалізувати пожежу, а не робити вигляд, що її взагалі немає. Ця чесність із самим собою і зі світом неймовірно визвольна річ. Ви припиняєте витрачати сили на боротьбу з реальністю і починаєте працювати разом із нею. І одна проста цитата Епіктета може стати для вас щоденним нагадуванням про цей тверезий і сильний підхід до життя. А тепер переходимо до найцікавішого – ефекту доміно. Змінюючи свою реакцію, ви впливаєте не лише на свій внутрішній стан, а й на людей навколо. Уявіть, ви різко критикуєте колегу, а він, замість того, щоб вибухнути у відповідь, спокійно і впевнено каже: «Дякую за твою думку, я над цим поміркую». Якою буде ваша реакція? Швидше за все, ваш запал згасне. Агресія зазвичай чекає на агресію у відповідь, і коли вона її не отримує, то просто зникає. Або повернімося до ситуації з керівником. Якщо замість паніки та виправдань ви прийдете до нього з конструктивними запитаннями та готовністю виправити помилки, його ставлення до вас, найімовірніше, зміниться. Він побачить у вас не джерело проблем, а надійну людину, яка здатна впоратися зі складнощами. Ваш спокій заразливий. Він може розрядити напружену атмосферу і спрямувати діалог у конструктивне русло. Змінюючи свій внутрішній світ, ви непомітно починаєте змінювати й світ навколо себе. Сприймайте цю цитату як ментальну кнопку перезавантаження. У будь-який момент дня, коли ви відчуваєте, що емоції беруть гору, що ви починаєте скочуватися у спіраль негативу, Просто зупиніться на секунду, зробіть вдих і про себе промовте: мене непокоїть не сама ситуація, а моє уявлення про неї. Це наче клацання пальцями, яке миттєво виводить вас із цього трансу. Воно створює дистанцію між вами та проблемою. Ви перестаєте бути учасником цієї драми і стаєте її спостерігачем. З цієї позиції набагато легше оцінити ситуацію тверезо. Що насправді сталося? Що з цього я можу контролювати? Який наступний крок буде найрозумнішим? Ця проста практика, що займає лише кілька секунд, може запобігти годинам непотрібних переживань, імпульсивних рішень та зіпсованого настрою. Це ваш особистий Control Alt плюс Delete для стресу. Щоб цей інструмент справді запрацював, його треба перетворити на звичку. Недостатньо просто знати цитату. Вона має вигулькувати у вашій голові в потрібний момент. Як цього досягти? Дуже просто. Почніть свій день із неї. Прокидаючись, насамперед згадайте цю фразу. Можете написати її на стікері і приклеїти на дзеркало у ванній, на монітор комп'ютера або поставити як заставку на телефоні. Що частіше вона траплятиметься вам на очі, то швидше ваш мозок до неї звикне. Поставте собі невеличкий челендж протягом одного дня. Намагайтеся пропустити крізь цей стоїчний фільтр кожну дрібну неприємність. Не вийшло? Не біда. Спробуйте знову. Це ж тренування. Спочатку ви будете згадувати про цитату вже після того, як вибухнули від гніву. Але з часом ви навчитеся ловити себе щоразу раніше і раніше, доки врешті-решт не зможете робити це до того, як негативна емоція встигне вас захлиснути. Здобутки від цієї простої вправи виходять далеко за межі звичайного вдалого дня. Коли ви день за днем тренуєтеся відділяти факти від власних уявлень, ви поступово вибудовуєте те, що психологи називають життєстійкістю або резильєнтністю. Ви стаєте менш вразливими до життєвих бур. Дрібні негаразди взагалі перестають вас турбувати, а до великих проблем ви підходите з холодною головою та чітким планом дій. Ви починаєте чітко розуміти, на що справді варто витрачати свою енергію, а що є лише фоновим шумом. Це призводить до значного зниження загального рівня стресу та тривожності. Ви стаєте спокійнішими, впевненішими в собі і, як наслідок, щасливішими. Тому що щастя, як казали стоїки, це не результат зовнішніх обставин, це результат внутрішнього ладу та гармонії, які ви створюєте самі. І все це може початися з однієї єдиної фрази.
Ключова ідея стоїцизму – це вміння розрізняти, що ми можемо контролювати, а що знаходиться поза межами нашого впливу. Але це не єдина потужна думка, яка може стати вашим інструментом. Наприклад, Сенека казав: «Не тому ми не наважуємося, що це важко, це важко, тому що ми не наважуємося». Ця фраза – ідеальна протиотрута від прокрастинації. Коли перед вами постає велике і страшне завдання, ви можете думати: це надто складно, я не впораюся, і ця думка вас просто паралізує. Але якщо застосувати думку Сенеки, ви зрозумієте, що ця складність існує лише у вашій голові, доки ви не почали діяти. Щойно ви робите перший маленький крок, завдання перестає бути цим лячним монолітом, а розбивається на цілком зрозумілі етапи. Мудрість стоїків універсальна і пропонує інструменти для найрізноманітніших життєвих ситуацій. Головне – знайти ту фразу, яка найбільше відгукується у вас саме зараз. Тепер, коли ми побачили всю силу цього підходу, настав час для практики. Я хочу запропонувати вам експеримент – усього один день. Завтра від самого ранку спробуйте прожити день, використовуючи цитату Епіктета як свій головний орієнтир. Людей мучать не самі речі, а їхні уявлення про ці речі. Щоразу, коли щось піде не так, зупиніться і запитайте себе, що тут є фактом, а що моєю історією про цей факт. Що я можу контролювати, а що ні? Поспостерігайте за своїми реакціями. Подивіться, як зміниться ваш стан, коли ви припините віддавати свою енергію тому, на що не маєте жодного впливу. Не прагніть ідеалу, просто спробуйте. Це не вимагає жодних витрат, лише трохи вашої уваги. І я майже впевнений, що до вечора ви вже помітите різницю. Ви відчуєте себе трохи спокійнішими, трохи сильнішими і трохи вільнішими. А це вже величезна перемога. Отже, підсумовуючи, ми бачимо: одна проста цитата – це не просто гарні слова, це ключ, який відчиняє двері до зовсім іншого сприйняття реальності. Вона навчає нас найважливішого життєвого вміння – здатності керувати власним розумом. Замість того, щоб бути тріскою, яку зовнішні події кидають по хвилях, ви стаєте капітаном свого корабля. Ви не можете контролювати шторм, але можете контролювати вітрила. Розлита кава, затори на дорозі, критика від керівника, уїдливий колега – усе це лише хвилі. Вони приходять і минають. А ваша внутрішня фортеця, ваш спокій, ваша здатність тверезо мислити і діяти – це ваш корабель. Він залишиться на плаву за будь-якої погоди.
І все, що для цього потрібно, це запам'ятати просте правило. Не самі події формують наше життя, а саме наші реакції на них. Це і є головний секрет стоїків, що працює незмінно вже дві тисячі років. Ось так, лише одна думка, одна фраза може стати вашим особистим тренером із ментальної стійкості. Вона не змінить світ навколо вас, але здатна змінити світ усередині вас. А це, зрештою, єдине, що має значення. Пам'ятайте, людей мучать не самі речі, а лише їхнє сприйняття. Це простий, але неймовірно потужний інструмент, який завжди поруч із вами. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові порції практичної мудрості. А тепер питання до вас. Яка цитата чи думка допомагає вам долати життєві негаразди? Поділіться своєю мудрістю в коментарях. Давайте зберемо цілу бібліотеку корисних ідей. Буде дуже цікаво почитати. Хай щастить вам у вашому стоїчному експерименті.